Артур здає кров вчетверте. Каже, знає, що сьогодні забір на потреби онкогематологічного відділення дитячої обласної лікарні. Тож прийшов здати кров. Має намір бути донором і надалі. Настрій добрий, як і самопочуття.
Чудово, легка ейфорія. <laughs> Так все гарно.
Серед донорів багато молоді.
Другий раз здаю, перший раз, як щойно війна почалася, перший раз здавав. Один чи два рази намагався в Дніпрі здати. Просто перший раз я здавав в Києві, і щось з організацією не дуже вийшло, а тут, власне, ну, бачу, є івент. Зрозуміло, куди, на котру приходити. Записався, прийшов.
До акції на підтримку донорів долучилися кілька партнерів.
Ми долучились до цієї акції, надаємо людям, коли вони здали кров, ми надаємо набори. Ну, входить печиво, сок, вода та пам'ятні наліпки та інформація.
Станіслав Колкунов – донор з багаторічним стажем. Власними зусиллями підтримує донорів, організовує дозвілля, надає їм можливість оздоровитись і відновити сили.
Дуже поважні і дуже недооцінені люди, які можуть частково себе віддати комусь іншому в такий наш скрутний час. Тому я і мої партнери, які допомагають мені теж робити теж маленькі донати для наших донорів, це підтримує їх. І взагалі то ті люди, з якими я розуміюсь, ми знайомимося в мене в клубі. Після того, як вони здають донат крові і потім приходять до мене, вони відпочиваючи, знайомляться зі мною, і потім це переростає в дружбу. І вже дуже багато друзів за ці роки до мене приєднались до мене, і це дуже приємно знайти людей, які по духу з тобою споріднені.
Для виїзних донацій обирають красиві локації, підкреслюють організатори.
Донорство крові – це не лише про лікарняні стіни. Багато людей бояться йти здавати кров, бо є асоціація з лікарнями, а це, давайте визнаємо, не дуже приємно, може лякати. А коли донація проходить в такому красивому, дружньому місці, це приваблює багато нових людей, людям не так страшно приходити і долучатися до донорського руху.
Для донорської акції дану локацію безкоштовно обіцяють надавати і надалі.
Зараз навіть думаємо про те, щоб робити кожного місяця, дати така, це буде такий базовий центр, скажімо так, для донорів з ДонорUA.
У межах донації в Дніпрі відбувся розіграш павербанку. Подарунок отримав один із донорів, учасників акції. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.